Привіт, друзі! Ви в мене на кухні. А я продовжую свою улюблену справу. Закрутки, соління, квашення. Тобто займаюсь ось такими заготовками на зиму. Я дуже це люблю. Оце просто не відняти в мене. Я завжди це робила, і мене до цього привчила моя мама. Таку любов мені привила. Отже, сьогодні я була на базарі, я не показувала вам там, не знімала. Значить, у фермера купила ось таких красивих огірочків, вони такі маленькі, прямо такі от, прямо для засолки і навіть для закрутки, для закатки. Я вирішила засолити у велику чотирьохлітрову банку. Це не трьохлітрова, це чотирьохлітрова. І вони майже в мене всі пішли, бо я купила два триста, два кілограма триста грам, так вийшло. Ну, майже всі пішли, там трошки ще залишилося, я на салат пущу їх собі. Так, а це вже у іншого продавця ось такі от огірочки. Ці я вже буду якраз е, закручувати, тобто маринувати. От я їх перемию, зараз я взагалі ще заллю водою, щоб вони трошки годинку там, чи скільки там, можна навіть біля двох годинок постояли у воді. От, і потім я буду їх е, уже розкладати по баночкам. До речі, у мене баночки закінчилися. І я сьогодні також ще і баночки підкупила, а також іще ось такий от букет кропу. Тому що я хочу свіжий класти, у мене вже багато є сушеного. Так, і купила баночки, друзі, тому що в мене баночки якось так уходять. Е, і, ну, мається на увазі, коли я комусь е, дарую ці огірочки, то, то так от разом з баночкою вони і уходять назавжди. Банки мені ще ніхто ні разу не повернув. А тому мені прийшлося сьогодні докупити. Це такі, я хотіла сказати півтора літрова, але мені здається, що це двохлітрова баночка. Не знаю, друзі. На ній не написано, а ну. Ні, на ній тільки якийсь код і ціна. Ціна сорок дев'ять, як бачите, сорок дев'ять крон одна баночка. Ну, вона більш схожа на півтора літрову, але дуже така товстенька, можливо, навіть двохлітрова. От. Таких дві. І кришки також новенькі підкупила. От. І думаю, що в мене якраз ці огірочки і підуть у ці баночки, а можливо навіть і залишаться. Ну, вдома там в мене є ще одна така баночка, точно така сама.
Так що, друзі, ось такі от покупки і така от у мене робота. Це вже другий день, і я продовжую показувати, як я роблю свої закрутки. Отже, це я сьогодні вже роблю оці мариновані огірочки, а ці я засолила вчора і вам показувала вже. Не вийшло мене все це зробити вчора, тому що були інші справи і я була дуже втомлена. Але нічого, вони постояли от у холодильнику, нічого з ними не сталося і діждалися вони мене. Значить, тим більше, що я їх ще потримала потім у воді більше, ніж годинку. Я вже все це підготувала, вже зварила маринад і навіть його залила. І банки, до речі, гарячі, я їх тут соваю. І в мене ще, крім цих двох літрових, от ще е, вийшло так, що я сюди ще їх не товкала. Бачите, це такі е, вісімсот грамові баночки. Огірочки маленькі, відбірні. От, е, трошки вже починають ніби жовтіти, тому що я ж киплячим маринадом щойно їх залила. Тут у мене, це такий у мене дуже любимий рецепт, ну дуже любимий рецепт моєї сім'ї. І всі, хто їсть, кого я пригощаю цими огірочками, теж дуже їх люблять і навіть просять їх зробити. Отже, тут, ну, власне, огірки, морква порізана, от, е, кружальцями, значить, е, цибуля також порізана, часник, часник, далі що у мене йде? Лавровий листочок. Ну, на таку банку я клала два, на маленьку один, лавровий лист, кріп, зонтики кропу, вони там також і на дні є, і тут ще трошечки на, наклала, ось бачите. Далі е, чорний перець і, і насіння гірчиці. Духмяний перець я в огірочки не кладу, не люблю навіть такого. Вони мені абсолютно зовсім не пахнуть потім такими моїми улюбленими огірочками маринованими. Тільки чорний перець і насіння гірчиці. Але духмяний перець я завжди кладу в мариновані помідори. Ось там вони мені смакують. Вірніше, він, духмяний перець, в помідорах. Так, отже, кришки простерилізовані, банки простерилізовані перед тим, як я закладала це все. Ось так от виглядає це все. Кришки гарячі, банки гарячі. От. Я, звісно, це все руками піднімати і нести в кастрюлю не буду. У мене для цього є щипчики. Ось такі от.
Бачите? Теж тут купувала. Там же ж у іншому магазині біля Піржниці. Ну і, власне, зараз я буду вже їх відправляти в кастрюлю. Одна баночка з огірками у мене вже стоїть в кастрюлі на плиті, буде стерилізуватися. І поки вона стерилізується, я вирішила розказати вам, який в мене рецепт маринаду. Раптом комусь він потрібен, хтось зацікавився. І щоб мені не писати під відео, я вирішила зараз розказати. Отже, по-перше, дивіться, значить, цукор у мене чеський, це цукор в крупіцях, ну такі крупинки, як, як звичайний наш український. Оцет у мене український, в українському магазині тут куплений. А сіль у мене польська, кам'яна, польська кам'яна, не йодована. Он написано не йодована. Я теж нею активно користуюся, але тільки для консервації, для маринувань. Тому що ось у мене є ще, дивіться, яке багатство. У мене є сіль кам'яна артемівська, ну вона вже не повна пачка, але я її використовую. Я її використовую, дивіться, Артем сіль, бачите? От, я її використовую саме для квашення, не для маринадів. Тобто для квашених огірків і потім восени ще буду квасити помідори. Тому ця сіль у мене така, знаєте, на вес золота. Я її в маринади не додаю, а тільки на квашення. Тепер, дивіться, я спеціально отак от на видноті поставила цю стопочку. Це граньона, звичайна стограмова стопочка, яку я привезла із Києва, коли їздила минулої осені. Я восени їздила в Київ, і я так рада, що я її згадала і взяла. Але дуже жалкую, що я не взяла ще граньоний стаканчик. Він у мене залишився все-таки вдома, він мені теж дуже часто буває потрібен для грамовки, і я жалкую, що я його не взяла, але стопочку взяла. І я дуже активно нею користуюся, коли варю собі маринади. Отже, на два літри води чотири столові ложки солі, вісім столових ложок цукру і двісті мілілітрів оцету. Але е, я одразу вам скажу, як я роблю. Я не ложками відсипаю цей цукор і цю сіль, а користуюся також стопочкою. Чому? І чому я завжди так зароблю? Тому що ложки у нас у всіх різні. Навіть коли ми кажемо, що там одна столова ложка, але ж ложка може бути різною по розміру у різних хазяєчок. Буває, що навіть десертна ложка, У якоїсь хазяйки така чималенька, що вона схожа на столову ложку у іншої хазяйки. Далі. Одна хазяйка може взяти просто одну столову ложку і рівненько зрізати її, ніби навіть під ніж. Одна візьме її з гіркою, цю столову ложку, друга, третя там візьме її з величезною горою солі. І це вже буде, ну, не той правильний рецепт. А тому я завжди користуюся стограмовою стопочкою. Чому? Тому що я навіть перевірила, скільки столових ложок входить в стопочку цю стограмову. І воно збіглося абсолютно. Ну, мої столові ложки збігаються. Отже, на два літри води я взяла одну стопку солі, дві стопки цукру і дві стопки оцету. Це на два літри води. Ось так от. У кого немає стопки, користуйтеся ложками, я вам розказала. Але так мені набагато зручніше. Отже, готовий результат. Дивіться, ось вони, чотири баночки. Мої перші чотири баночки у цьому сезоні маринованих огірочків. Думаю, що будуть ще. А квашені огірочки у мене вже є. Це не перша банка, це вже третя. Ще дві банки заквашених стоять уже готові в холодильнику. Дивіться, я ось так от їх уже перевернула, закрутила, і я ніколи їх не укутую. Тобто я не роблю такого ніколи, тим більше, що це огірочки, я не хочу, щоб вони, як ото кажуть, зморщилися. От. Тим більше, що вони по рецептурі достатньо часу промаринувалися, простерилізувалися в кастрюлі. Великі двохлітрові банки я стерилізувала сімнадцять хвилин. Ось ці баночки десять хвилин. Це вісімсотграмові баночки, десять хвилин стерилізації. І цього абсолютно достатньо. Так вони будуть у мене стояти у перевернутому вигляді, поки не остинуть повністю, а потім я знову їх поставлю. От, переверну. Як бачите, вони змінили колір, вони пожовтіли. Зараз дуже ж гарячі. Ось і в великих баночках також отак от виглядають. Дуже смачні вони, дуже апетитно навіть уже зараз виглядають. Відчуваю, яка це буде смакота, коли ми відкриємо їх узимку. Усім, хто любить також цим займатися, як і я, усім вам вдалих і смачних закруток, солінь, квашень, усього-усього вам найкращого.